Чи можна переобладнати звичайний однофазний бензиновий генератор ось таким ось газовим редуктором, та ще й з використанням природного газу з магістралі? Одразу скажу, можна. Після демонтажу бензинового карбюратора, який встановлений на генераторі, встановлюється ось такий карбюратор з газовим редуктором. На більшості таких газових редукторів встановлений ось такий ось перемикач з маркуванням NG. Це природній газ, переважно це метан, який постачається по магістральних трубах, і LPG, що є зрідженим нафтовим газом. І переважно це пропан-бутанова суміш, яка використовується саме в балонах. Але, як завжди, є один моментик, про який не всі продавці говорять. Якщо ти такий майстер вирішив зекономити, встановивши газовий редуктор, будь готовий до того, що виробник тобі обов'язково відмовить в гарантії, якщо з ним щось трапиться. Але якщо ти захотів все ж таки зекономити, то купуй двохпаливні генератори, наприклад, газ-бензин. Вони також у нас є. Ну а за якісним інструментом, як завжди, магазин "Мій інструмент", а телефон під відео.